Ну, Я знав, що буде війна, і я свідомо повернувся в Україну. По-перше, є, що в Україні втрачають, по-друге, сім'я. По-третє, ну оця ось складова генетична. Десь мене просто тягне зсередини. Якось насолоденька, а мене от, ну, ті, небезпека в Україні Ні, небезпека в Україні, треба йти вписатися в цю движуху. Ну що заставляє тебе? Що тобою рухає, щоб. Допомагати далі? Так. А, ціль, яка життя, звісно, що після поранень а, я вже не можу настільки професійно співати опорою краніше. Ну це буде мене ж перерізаний вижвишвіт. А це у співаків головне це діафрагма, яка підпирає весь цей звук. Саме головне, щоб ти міг без мікрофонів озвучити та всім ти. Ну ласкаво власкало сім тисяч людей. Прикинь, без мікрофона треба заспівати. І я прекрасно розумію, що я вже не можу туди війти, і прекрасне розуміння у мене є, а, що я не просто так вижив. Після такого не виживають. Просто так. Тобто, пошук місії продовжується. І по інтуїції за течією я відчуваю, де люди якусь піні правду кажуть, де не правду. Де щось хороше хочуть, а де щось угадать від мене. І я просто бачу, що на даному випадку моя історія, моя медійність, вся ця штука може допомогти. І вже і допомогла дуже багато так. розказати про це і грошей зібрати. Це... Коротше, я шукаю найбільшу ефективність для себе, в чому я можу бути корисним. На даний момент це от волонтерство і там навчання людей. Ну, я думаю, ми до цього дійдемо зараз.